Добрий день. Сьогодні я хочу звернутися до людей, які в медіапросторі мають неймовірну силу. Ваше слово, ваші звернення творять дива. Звертаюся до вас як мама, як мама хворої на СМА дитини. Моя Маріанна має тяжке генетичне захворювання, спинальна м'язова атрофія, яка призводить до руйнування м'язів від ніжок до серця. Я знаю, ви вже чули про той найдорожчий укол ZOLGENSMA, який може врятувати нашу доньку. Але часу залишилося всього 2 кілограми, і вона не зможе його отримати. Мені боляче уявити, що може бути. Цю атрофацію м'язів, ручок, ніжок. Останній м'яз – це серце. 2 кілограми. У нас немає багато часу. У мене рак щитоподібної залози. І я не знаю, скільки я залишуся в цьому світі поряд з дитиною, але я маю зробити усе. Я маю зробити усе можливе, щоб врятувати свою донечку. І я готова на все ради неї. Саме сьогодні благодійник подвоїть перший мільйон. І ми благаємо про допомогу. Будь ласка, поділіться своєю популярністю та добротою з нашою донечкою. Я знаю, зараз багато дуже бід. І ми не перші, хто просимо допомоги. Але я не можу не просити. Шановні блогери, шановні зірки, лідери думок, у вас є ця потужна сила, що може допомогти нам. Я благаю вас.